Доброго дня, кременчани та гості міста. Мене звати Марія Булка, і сьогодні в ефірі програми «Репортер» ми підсумуємо найважливіші новини за останніх сім днів. У Кременецькому педагогічному коледжі КОГПА імені Тараса Шевченка відбулася музична перерва. Місцеві націоналісти влаштували суботник на військовому кладовищі Калантир. У центрі Кременця відбулася спільна молитва за Україну, перемогу над агресором та встановлення справедливого миру. До Кременця завітав Львівський театр із музичною комедією «Сватання на Гончарівці». В Кременецькому районному будинку культури пройшов Дівич Фест, де шість представниць від навчальних закладів випробовували свій творчий потенціал. А тепер детальніше у сюжетах наших кореспондентів.
двадцять восьмого та двадцять дев'ятого квітня у Кременецькому педагогічному коледжі КОГПА імені Тараса Шевченка відбулися музичні перерви. Організатори заходу, а саме адміністрація коледжу, первинна профспілкова організація студентів та громадська організація «Молодь Кременеччини» запропонували студентам українських пісень та конкурсів. Також понад півсотні студентів з академії та коледжу під орудою Євгена Найчука долучились до захоплюючого флешмобу, який став символом боротьби за здоровий спосіб життя. Кременецький «Сокіл» разом із Кременецькою районною організацією В О «Свобода» вже другу суботу поспіль проводять толоку на військовому цвинтарі Калантир. Для довідки, Калантир закладений ще у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території кладовища у братській могилі були поховані, убиті та закатовані енкаведистами у кременецькій в'язниці місцеві жителі, які не були упізнані рідними.
В неділю другого квітня о дванадцятій тридцять біля пам'ятника борцям за волю України відбулася спільна молитва за Україну, перемогу над агресором та встановлення справедливого миру відповідно до звернення членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися із тої причини, що Зараз в Україні йде війна. Як нам не прикро, яким би словом ми не називали цей стан, АТО, але це фактично війна. Кожен день гинуть наші брати українці на війні на Сході.
Під час богослужіння також підносилися молитви за звільнення полонених і в'язнів, які за вірність України були позбавлені окупантами свободи. У центрі міста зібралося кілька сотень краян та гостей міста, які разом із духовенством піднесли свої молитви за Україну та перемогу над агресором.
Воістину святий і могутній, воістину достойне це і праведне, щоб ми Тобі складали подяку і Тебе прославляли, Боже Всемогутній Отче, за все, що Ти дієш у цьому світі, через Ісуса Христа, Господа нашого. Ми переконуємось у Твоїй батьківській любові, коли Ти пом'якшуєш тверді людські серця і у світі, розділеному війнами і розбратом, чиниш людину готовою до примирення. Ти силою Твого Духа дієш у глибині людських сердець, щоб вороги шукали дороги згоди, супротивники подали один одному руку і народи дійшли до єдності. Твоя міць, Господи, чинить, що любов перемагає ненависть, жага до помсти перемінюється в пробачення, а щирі пошуки миру гасять суперечки. Тому просимо, Господи, просимо Тебе, даруй мир і добро Україні. Тебе просимо, вислухай нас, Господи.
четвертого квітня до Кременця завітав Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Гості представили кременчанам музичну комедію на слова Григорія Квітки-Основ'яненка, музику Кирила Стеценка «Сватання на Гончарівці».
Сиди тут, пропадай і нікуди не втікай.
Та тут же я скучатиму і всім людям казатиму. Била жінка мужика, била, била і товкла, била жінка мужика, била, била і товкла.
Брешеш, брешеш,
Не брешу я, не брешу, а била мене і товкла.
я не била, Одягла я за чуприну, тільки
Била,
одягла я за чуприну, тільки сраку
била мене, била, била і товкла.
Навіть незважаючи на відносно високу ціну на квитки – сорок гривень, зал районного будинку культури був майже заповнений. Кременчанам даний захід був до вподоби, про що свідчили їх численні оплески та усміхнені обличчя.
п'ятого квітня у районному будинку культури шість талановитих, сміливих дівчат зі своїми групами підтримки з навчальних закладів випробували свій творчий потенціал у цілковито новому фрістайл форматі Village Fest, в якому змішано такі жанри, як ка ве ен, агітбригада і старий добрий телевізійний формат «Нумо дівчата».
Дуже по дорозі додому вона минає калюжу. Колись тато щоденник її дивився щодня, а за гарні оцінки він купив цуценя.
Щирим емоціям глядачів та вболівальників просто не було меж. Концертна зала Ер Бе Ка раз по раз вибухала сміхом та оваціями на адресу оригінальних мініатюр та гумористичних мізансцен. А невичерпна енергетика всіх тридцяти учасниць груп підтримки дівчат-конкурсанток не залишила байдужими навіть бувалих членів журі. Кожен із них поділився своїми враженнями у підсумковому слові, відзначивши те і тих, що найбільше припали до душі. Перемогла ж у конкурсі студентка медичного училища імені Арсена Річинського Марія Боднар.
Це були усі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал Кремінь-ТВ на Ютубі і на нашу сторінку ВКонтакті. Не забувайте ставити лайки і висловлювати свою думку в коментарях. Побачимось за тиждень.